Всім доброго дня. До мене завітала Audi А4 2.0 TDI, повний привід 2017 року випуску. Завітала на чистку системи екології. Двигунчик схожий як на B8 Golf Skoda. Має 190 сил і має характерну проблемку по екології, по клапану EGR. Зараз перейдемо до комп'ютерних показників і побачимо. Так, подивимося. Пробіг 201 тисяча. Так. Прогрітий автомобіль. Тільки з Житомирської траси ось-ось як заїхав. Комп'ютерна в доброму значенні. 170, ну, можна спрогнозувати нормально, плюс-мінус. Золи 61 грам, тиск 8. Даю газ в пол. 39 тиск. Повинен бути десь в районі 20 після траси, зауважу. Так. Помилка активна 16 числа в 11:38. Приблизно час, коли автомобіль вирушав до мене в дорогу. 11:38. Зараз 13:20. Активна помилка. Видалю. Але чистка буде обов'язкова, щоб в майбутньому цих проблем не було. Так, іде процес видалення сажомасляних відкладень. Не сильно таке чорне бачу. Так, без фонарика, тому що нова лампа. Щоб не розряджати фонарик, будемо дивитись через таку лампу. Так, після сажомасляних відкладень це впускний колектор, геометрія турбіни, EGR, перший, другий контур, холодна частина турбіни. І тоді будемо дивитись на стан золи. Так, а тепер зола. Ну, більше сажомасляних відкладень, і ця зола змішалась із сажомасляними.
Це крупна зола. Так, промию фільтр і буду робити фінішну чистку, щоб зовсім нічого не було. Так, чистка завершена, автомобіль прогрітий, можна газувати. 2500 обертів, зараз 0. Перевіряю датчики диференційного і прохідність екології. Так, є таке 30. Під'єдную датчики диференційного. Так, під'єднано датчики, але показує, я їх поміняв містами, 7. Так як вони стояли, показувало 10. Подивимось, газ в пол. 31. 30. Залишаю ці датчики, роблю адаптації всі необхідні. Будемо бачити, як вони показують. Так, зробили ми тест-драйв. Ось таким бачимо значення. На холостих 2 гектопаскалі, але ж мінус 3 плюс 2, там десь в районі нуля. Датчики вже стали правильніше показувати. А ну дайте газ в пол. На обертах 24. Ну, в Audi не така прошивка, як Passat B8, Шкода, Golf 2.0. Тож не можу зафіксувати ідеальне значення, але, ну, вроді би датчики чітко показують. Все хватить. Так, і дивимось. Помилка є, немає. Немає. І не повинна бути. Але зауважу, тут відшите AdBlue. Як буде себе вести машина, даже не знаю, тому що всі незаводські Екологічні норми. Не можу дати 100%, як буде по регенераціям і все інше. Нема тут AdBlue, нема адаптації по ним. Так, на сьогодні все. Всім гарного вечора, до побачення.